десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Малині попрощалися з військовим льотчиком Владиславом Залістовським. Пілот бойового літака МіГ двадцять дев'ять загинув, виконуючи бойове завдання. Йому було двадцять три роки. Олена Залістовська, тітка загиблого військовослужбовця, говорить, що Владислав з дитинства мріяв стати пілотом.
Ну, от з ди- з дитинства я от маленького його пам'ятаю, він ще тоді любив дуже літаки, от в чому діло.
Максим, друг загиблого, говорить, що Владислав був професіоналом у своїй справі і від початку повномасштабного вторгнення здійснив десятки бойових вильотів.
Ну, веселий, завжди допомагав. Він був як наставник мій, тому що я теж хотів перевестись в військові, ну, повітряні сили. І дуже гарний був хлопець і професіонал свого діла, гарний льотчик був. Серйозні задачі виконував.
Ми були разом, напевно, десь близько шістнадцяти років, можливо, і більше. Тому що ми почали далі дружити після школи. І після школи, так як у нас кожного почалось своє самостійне життя, наша дружба не перервалася. Ми були разом і ми стали тільки більш сильніші, дружніші. І зараз я втратила не просто собі там однокласника, я втратила близьку свою людину, я втратила друга, який став мені от просто як братом.
Перша вчителька Владислава Лариса говорить, що хлопець після школи вступив до Київського військового ліцею, а після здобув освіту у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Коли закінчив він дев'ятий клас, він вирішив піти в ліцей Богуна. І прийшов в школу після першої сесії. Такий худенький, обстриганий. Він взагалі був такий маленький ростом в дитинстві, але дуже такої гарної фізичної форми. От, він завжди такий був активний, але, знаєте, в дитинстві був такий надійний, він був справжній.
Від Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку захищав до останнього подиху ваш син В'ячеслав.
А тепер мені тільки на небо дивитися і бачить його посмішку. Може, більш нічого не залишається. Може ж, кажуть, душі на небо. Він же льотчик, він ж так любив небо. Він там був просто як ас. Він, він такі робив репортажі звідти, і він так, ну, як він машину водив, так само він водив, керував самольотом.
Поховали Владислава Залістовського на кладовищі у його рідному Малині.
Чотирьох дітей, яких сьогодні, десятого січня, працівники соціальних служб вилучили у жительки села Селянщина Черняхівської громади, привезли до Житомирської обласної дитячої лікарні. Їх оглянули фахівці, розповіла Суспільному Нінель Передрій, виконуюча обов'язки начальника відділення педіатрії номер два.
Якийсь рік-два, поки їм буде можливість, потім батьки знову забирають. Ну, на приймальне відділення працівниками соціальної служби у справах сім'ї було привезено четверо дітей, три хлопчики, одна дівчинка, одна хлопчик один і сім років, другий хлопчик три з половиною роки, і хлопчик п'ять років і сім місяців, і дівчинка Олександра чотири роки і шість місяців. Діти, ну, як діти в належному стані, веселі, гуляються, опрятні, не можу сказати, що на них там якийсь одяг був грязний, чи вони... Про стан дитини ще важко що казати. Ну, оглянути лікарями. На даний момент загрозу життю для дітей ніякого немає. Вони знаходяться в відділенні, будуть проводитися обстеження.
Інформацію про те, що мати залишила дітей у жительки села Селянщина, оприлюднив на своїй сторінці у Інстаграм дев'ятого січня житомирянин Олександр. Він розповів, що діти перебувають без матері декілька місяців.
Їм треба родина або дитячий будинок, тому що вони в даний час знаходяться з незнайомою для їх людиною, в якої немає фінансів, щоб їх забезпечувати. Тато десь, так скажемо, пропав безвісті, а мати їх просто оставила. Просто кинула десь вже місяців чотири чи п'ять, не, немає, не на зв'язі. Вообще. Е, телефон включений, трубку не бере. Е, соціальні служби, коли приїжджають з поліції, е, составляють акти і кажуть, в дитячих будинках в нас немає місць.
Коментувати ситуацію нам на камеру Олександр відмовився.
Дякую, ну, я не буду давати коментарі. Я знаю цю історію. Це жінка. Я їду, в мене час піджимає, треба їм купити пледи, носочки, трусики і так далі.
За словами чоловіка, серед цих дітей чотирирічна Олександра, яку в квітні минулого року в одному з торговельних центрів Житомира залишила бабуся. Тоді за декілька днів дівчинку забрала матір, а бабусю суд визнав винною у залишенні малолітньої дитини без допомоги та призначив їй два роки ув'язнення. Ми приїхали до Черняхова, аби отримати коментар у справі про вилучення дітей. У Черняхівській селищній раді у приймальні було зачинено. На рецепції нам сказали, що голова громади та начальниця служби у справах дітей нині перебувають у відрядженні. А заступник голови громади телефоном моїм колегам із Суспільного сказав, що коментувати ситуацію відмовляється. Ми надіслали запит до Черняхівської селищної ради, аби отримати коментар у цій справі, а також звернулися до начальниці служби у справах дітей Житомирської обласної військової адміністрації Ганни Лужко.
Я зараз коментар надавати не буду, бо діти зараз влаштовані. За, дивіться, зараз це, це всією ситуацією е, прокуратура і поліція займається.
Заступниця начальника відділу комунікації У Г Н П в області Івана Сілецька розповіла, що нині до поліції звернень від працівників соціальних служб не надходило.
До поліції Звернення щодо розшуку матері чи інформації про загрозу життю та здоров'ю дітей не надходила. Влаштуванням дітей займається служба у справах дітей. Якщо до поліції надійде повідомлення, буде проводитись відповідна перевірка. На даному етапі це не наша компетенція, а робота служби у справах дітей.
Олена Ваховська, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
Нас просто так не взяти. Вони думали, що за три дня. Ні, не вийде.
П'ятеро волонтерів з Житомирщини виготовляють F P V-дрони в домашніх умовах. Почали виробництво після кількох поїздок на фронт, розповів Володимир Верюгін, волонтер громадської організації «Волонтери Полісся». Спершу на старому принтері для три де-друку спробували виготовити хвостовики для скидів. Після поїздки в Слов'янськ вирішили виготовити перший дрон, каже Володимир Верюгін.
Хлопці вийшли на зв'язок, зустрілись з нами. Ну, приїжджають, можна сказати, на вбитій машинці одній. Ми питаємо, де, де ваші машини, що зазвичай ті, що ми вам ремонтували, ті, що ми вам давали. Кажуть, нам сьогодні ночі от, дронами вразило три пікапа. От. Ну, теж постояли, поспілкувалися, їдемо назад, їхати довго, тисячу кілометрів. Давай балакати. Прийшла ідея така сама в голову, що давайте будемо щось пробувати. Згуртувалися.
три де-принтери та пластик для друку допомогли придбати друзі, розповідає Артем Залужний, розробник дронів.
Це його повинна бути потолочна ціна.
Потім чоловіки пройшли курси підготовки і почали складати дрони. Волонтери щодня вдосконалюють свої навички і виробництво, каже Артем Залужний.
Цими всіма людьми і багато груп мусимо робити. І, і, і я не знаю, спонукати якось до цього владу, бо тому що ну, вже всі говорять, треба робити і не тільки вести їм туди пирожки, от, а старатися робити дрони, тому що Росія це активно робить, і вони роблять його по різних підприємствах, там, де навіть хліб печуть, а на другу зміну вони можуть паяти дрони. Тому ми теж повинні це все робити.
Щоб скласти дрон з готових деталей, чоловікам потрібно до десяти годин, говорить Артем Залужний.
Цими всіма людьми і багато груп.
Займаються цим у вільний від основної роботи час. За словами розробника, основні труднощі виникають із фінансуванням виробництва та транспортуванням деталей з Китаю. До чотирнадцяти з половиною тисяч гривень коштує один дрон. Ще до трьох з половиною тисяч потрібно витратити на батарею.
Вижити, як кажуть, друга трудність виникає в закупівлі і транспортуванні деталей сюди, тому що Китай нам не хоче відправляти ці деталі, ми мусимо купляти, потім нанімати транспортну компанію, щоб вона транспортувала ці як на Європу, потім до нас. Ну, це, як кажуть, про це ніхто не говорить, але це дуже великий геморой. У нас прогалини ці в законодавчому рівні, що це не так просто, що вони, ну, накладають там і мито, і це все, ну, ну, це складно.
Сидять хлопці, наші розвід, розвідники, спостерігають на ту сторону. Коли дивляться, щось ящики якісь повзуть до них.
Дивляться в тепловізор, ну не видно нічого, ну повзуть ящики, ближче, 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 ближче. До хлопців доходить, що під ящиками сидять рашики. Вони піднімають дрончика і давай працювати по цих ящичках. Коротше, в цих ящичках назад їх і відправили.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.